Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас важливі новини Європи і світу. Чому партія, яка формується зараз в Німеччині, може представляти собою загрозу для громадян самої Німеччини, проти якої допомоги виступає Трамп для України, Польща планує змінити умови для українських біженців і ще, друзі, декілька важливих новин з Німеччини. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, нова внутрішня загроза для Німеччини. Чому, друзі, загроза? Тому що в Німеччині зараз формується партія Ердогана, яка боротиметься, по-перше, за місця в Європарламенті, а також ця партія буде представляти і відстоювати інтереси мусульман в Німеччині. Також, друзі, чому ця партія може представляти загрозу для внутрішньої політики Німеччини? Тому що ви пам'ятаєте нещодавні буквально пропалестинські протести в Німеччині. Діяльність цієї партії в Німеччині буде, звичайно, також відстоювати інтереси багатьох мусульман, багатьох арабів. І це, я вважаю, загрозою для внутрішньої політики Німеччини. Тобто ви розумієте, коли в Німеччині потрібно було зібрати багатотисячні акції в підтримку Хамас, це було зроблено дуже легко. А тепер права цих людей також буде відстоювати офіційний представник, офіційна партія. Також ця новостворена партія Ердогана, вона називається ді ей ві ей, Демократичний альянс за різноманіття та пробудження, дев'ятого червня цього року візьме участь в голосуванні за місця в Європарламент. Взагалі, друзі, сьогодні в Німеччині проживає щонайменше два і п'ять мільйона мусульман з німецькими паспортами та правом голосу. Після того, як у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, ви знаєте, набуде чинності новий закон про громадянство, до них додасться, друзі, ще стільки ж людей, довівши загальну кількість мусульман в Німеччині з правом, друзі, голосу до п'яти мільйонів. А ви розумієте, друзі, що таке п'ять мільйонів мусульман в Німеччині, і також у яких є ще своя партія, яка представляє їхні офіційно інтереси в Бундестазі. Взагалі Ердоган надзвичайно популярний серед турків, які проживають, друзі, в Німеччині. Наприклад, на президентських виборах у травні минулого року він отримав шістдесят сім відсотків голосів виборців у Німеччині.
У розпорядженні Bild am Sonntag опинилася установча декларація партії Даве з іменами її ключових лідерів. Наприклад, Мустафа Йолдас, лікар з Гамбурга, який зареєстрований у Міністерстві внутрішніх справ за підтримку Хамасу, або Фатіх Зінгал, адвокат із Золінгена, який заперечує геноцид вірмен. Ще один лідер партії Тейфік Озджан, який позиціонує себе як правозахисник, сказав Bild, що виборча кампанія Дави фінансуватиметься виключно за рахунок членських внесків та спонсорів з Німеччини.
Ця партія буде намагатися зобразити мусульман жертвами російської більшості суспільства та виступати представниками їхніх інтересів в Німеччині. Я вважаю, друзі, що органи безпеки в Німеччині повинні уважно стежити за діяльністю цієї партії та її зв'язками взагалі з турецьким урядом. І втручати, звичайно, якщо це має прямий вплив. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Сполучені Штати, друзі, Сі Ен Ен повідомляє, що Трамп виступає проти надання нової допомоги для України. Він намагається здійснити тиск на республіканських членів Конгресу щодо цього питання. За словами журналістів, у зв'язку з питанням кордону, пов'язаного з новими фінансовими асигнуваннями для України, важко очікувати досягнення компромісу через владу прихильників Трампа в Палаті представників та тиск, який сам Трамп здійснює на республіканців, зокрема на Джонсона. Звичайно, для України це може стати негативними новинами, оскільки імміграційний пакет пов'язаний із проханням Байдена виділити шістдесят мільярдів доларів допомоги для України. Також Трамп закликає республіканців відкласти це питання до можливої перемоги на президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Але ж допомога, друзі, Україні потрібна зараз, а не через рік після президентських виборів в Сполучених Штатах. Польща, друзі, Польща планує змінити умови для біженців з України. Заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Веслав Щепанський заявив, що до вересня польський уряд розробить рішення, яке чітко визначить, коли українці можуть втратити захист у Польщі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!